Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять третє грудня, тисяча тридцять четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Балістичних атак по півдню минулої доби від росіян не було, але мопеди вони все ж таки запустили. Цього разу на півдні дрони летіли на Одещину. Всього сімдесят два дрона, сорок сім вдалося збити, двадцять п'ять локаційно втрачені, без наслідків. Є, на жаль, прильоти знову на Київщині і аж на Хмельниччині. Зруйновані будинки, як завжди, і травмовані люди, загиблих наче немає. А на Одещині минулої доби збили три дрона. Прильотів наче теж немає. А на Миколаївщині вчора ніде, включно з районом Очакова, не зафіксовано обстрілів. Дуже добре. Щодо Херсонщини, то росіяни там активізувалися. Троє людей загинуло минулої доби, одна травмована, ну і багато руйнувань. Треба закинути на F P V, на помсту росіянам. Дякую.